Вітаю! Сьогодні ми проведемо медитацію на віру у себе та як виробити стресостійкість. Сідаємо в зручне положення, закриваємо очі, робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Я хочу нагадати тобі, що ти володієш неймовірним потенціалом і внутрішньою силою. Віра в себе – це ключ до досягнення будь-яких цілей і здійснення найсміливіших мрій. Ти здатен, здатна на більше, ніж можеш собі уявити. Життя підкидає нам різні виклики, але кожен із них є можливістю зрости і стати сильнішим. Не сумнівайся у своїх здібностях. Кожен успіх, який ти досягаєш, і кожна перешкода, яку ти долаєш, свідчать про твою силу і наполегливість. Пам'ятай, що твої думки мають величезну силу. Те, у що ти віриш, формує твою реальність. Вір у себе і свої можливості. Знай, що ти заслуговуєш на успіх і щастя. Коли ти віритимеш у себе, ти почнеш бачити більше можливостей і відчувати більше впевненості у своїх діях.
Не дозволяй негативним думкам і сумнівам зупиняти тебе. Відганяй їх і замінюй на позитивні утвердження. Повторюй собі: я можу це зробити. Я вартий успіху. Я сильний і здатний. Оточи себе людьми, які вірять у тебе і підтримують твої зусилля. Їхня віра в тебе може підсилити твою власну віру у свої сили. Разом ви можете досягти великих висот. Пам'ятай, що кожен великий успіх починається з маленького кроку. Крокуй впевнено і не зупиняйся, навіть якщо шлях здається важким. Ти здатен подолати будь-які труднощі, адже у тебе є все необхідне для цього. Вір у себе, бо ти вартий найкращого. Твоя впевненість і наполегливість приведуть тебе до здійснення всіх твоїх мрій і цілей. Ти унікальний, унікальна, і світ потребує твоїх талантів і здібностей. Стрес є невід'ємною частиною нашого життя, але важливо навчитись ним управляти і стати стресостійким. Це допоможе тобі зберігати спокій і ефективність навіть у найскладніших ситуаціях.
Визнач, що саме викликає у тебе стрес. Це можуть бути певні ситуації, люди, обов'язки або думки. Усвідомлення своїх тригерів допоможе тобі краще підготуватись до них і знайти способи їх уникати або зменшувати їхній вплив. Регулярна практика методів релаксації допоможе тобі знижувати рівень стресу. Ефективне управління часом допоможе тобі уникнути зайвого стресу. Плануй свій день, встановлюй пріоритети і не забувай виділяти час для відпочинку і релаксації. Навчися дивитись на ситуації з позитивного боку. Замість того, щоб зосереджуватись на проблемах, шукай можливості і уроки в кожній ситуації. Позитивне мислення допоможе тобі зберігати спокій і знаходити рішення навіть у складних обставинах. Регулярно аналізуй свої думки і емоції. Усвідомлення своїх почуттів допоможе тобі краще розуміти себе і знаходити способи ефективніше управляти стресом. Життя постійно змінюється, і важливо навчитись адаптуватись до нових обставин. Розвивай свою гнучкість і готовність до змін. Це допоможе тобі залишатись стресостійким у будь-яких ситуаціях.
Регулярна практика методів релаксації допоможе тобі знижувати рівень стресу. Це можуть бути медитація, глибоке дихання, йога, прогулянки на природі або будь-яка інша діяльність, яка допомагає тобі розслабитись і відновити внутрішній баланс. Фізична активність сприяє вивільненню ендорфінів, природних гормонів щастя, які зменшують відчуття стресу. Займайся спортом, бігом, плаванням або будь-якою іншою активністю, яка тобі до вподоби. Здорове харчування має великий вплив на твоє самопочуття і рівень стресу. Соціальна підтримка є важливим фактором у подоланні стресу. Спілкуйся з родиною, друзями або колегами. Поділися своїми думками і переживаннями. Взаємна підтримка допоможе тобі відчути, що ти не один у своїх труднощах. Навчися встановлювати межі у взаєминах і на роботі. Не бійся сказати «ні» і захищати свій особистий простір. Це допоможе тобі уникнути зайвого стресу і зберігати баланс між роботою і відпочинком. Пам'ятай, що стресостійкість – це навичка, яку можна розвивати. Працюй над собою, використовуй ці поради, і ти зможеш зберігати спокій і впевненість у будь-яких життєвих ситуаціях. Робимо глибокий вдих і видих, вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих.
Повільно відкриваємо очі і повертаємося жити наше найкраще життя.